Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. Хочу показати вам, як зараз виглядають помідорки і інші овочі. Як бачите, помідори потихеньку зав'язуються, є зелененькі і є вже перші червоні, перші жовті, цвітуть. Ось вони повиростали, попіднімалися. Ось так я покажу. Попіднімалися гарбузи, у нас було тепло, пішли вони в ріст. Там гарбузи з кабачками. Десь п'ять маленьких я вирвала жовтеньких, бо не було бджіл, було холодно, вони не запилилися. І один нормальний я вже сьогодні перший зірвала. Тут оживають огірки. Я побрізала, побривала перші маленькі огірочки. Ось вони валяються. Тут партенокарпічні гібриди, бджіл не потребують, буде врожай по-любому. Але вони були слабенькими, попелиця їх мучила, хворіли, і нарешті вони вже ожили, почали, я їх так полегшила їм ріст, прибрала ці перші огірочки, хай трішечки наберуться сил, підуть вверх, тоді буде врожай. Ось тут полуниця, сьогодні зірвала останні ще ягоди. Малину вирізала геть стару, лишила лише молоду і прорізала, прорідила. Довелося обідрати нижнє листя, тому що стара малина вся похворіла. Ось така іржа на неї напала. Буду читати в інтернеті, що з нею робити. Може, зеленою броділкою тією треба гарно її скропити з бактеріями живими, щоб грибки інгібувати. Ехінацея знову радує своїм цвітом. У нас крапає дощик і літають джмелики. Ось, на цьому поки що все. До наступних зустрічей. Заходьте до мене в гості.